Операційна система та її інтерфейс. Однією з популярних операційних систем є операційна система Windows. Познайомимось з її інтерфейсом. Після завантаження комп'ютера на екрані монітора з'явиться зображення робочого стола. Це означає, що комп'ютер готовий до роботи. На робочому столі можуть бути розміщені значки різних комп'ютерних об'єктів. Цей ПК надає доступ до всіх пристроїв та об'єктів комп'ютера. У вікні «Цей ПК» можна побачити імена і позначки дисків, які містить комп'ютер. Кошик призначений для тимчасового зберігання видалених об'єктів, за потреби їх можна відновити. Ярлики – значки, що містять посилання на об'єкти, які розташовані не на робочому столі. Панель завдань містить кнопку «Пуск», кнопки швидкого доступу до об'єктів, мовну панель тощо. Натискання кнопки «Пуск» відкриває головне меню, за допомогою якого можна запустити програми, відкрити документи, завершити роботу з комп'ютером тощо. Кожний об'єкт робочого стола має своє контекстне меню, яке викликається натисканням правої клавіші миші і містить перелік команд, які можна застосувати до виділеного об'єкта. Усі програми виконуються у прямокутних частинах екрана – вікнах. Усі вікна містять певні стандартні елементи. Рядок заголовка, рядок меню, рядок стану, робоче поле, зміна розмірів вікна. У рядку заголовка розташовані значок і назва програми, ім'я документа, з яким працює програма, кнопки керування вікном. Файл – це сукупність даних, яка має унікальне ім'я та зберігається у зовнішній пам'яті комп'ютера. Для того, щоб використовувати дані, необхідно знати, де вони збережені, тому було введено поняття файла. Ім'я файла зазвичай складається з назви файла та його розширення, які відокремлюються крапкою. Правила, які потрібно дотримуватись під час надання імен файлам, визначаються операційною системою. В операційній системі Windows в іменах файлів можна використати певну кількість літер кирилиці і латиниці, цифр і деяких символів. Не використовують спеціальні символи. За розширенням файла можна з'ясувати, це програма чи документ. І якщо документ, то за допомогою якої програми його можна відкрити для подальшого опрацювання.
На диску може міститись багато файлів. Як їх можна впорядкувати? Для цього використовують каталог, у якому міститься список посилань на файли та інші каталоги, підкаталоги, які до нього належать. В операційній системі Windows замість терміна «каталог» використовують «папка». Папка також має ім'я. Правила складання імен папок і файлів схожі, але папкам розширення не надається. Кожний файл міститься в папці, а кожна папка в іншій папці. Але є один виняток – так звана коренева папка або кореневий каталог. Він позначається спеціальним символом після імені диска. Кореневий каталог – це каталог, який є єдиним на кожному диску і відносно якого інші каталоги є підкаталогами. Для імен дисків використовують літери латинського алфавіту. Повне ім'я файла складається з імені диска, на якому файл міститься, шляху до файла, список імен папок від кореневої та імені файла. Виконувати операції над файлами та папками можна за допомогою програми «Файловий провідник» з набору службових програм операційної системи Windows, Пуск система Windows Файловий провідник чи за допомогою контекстного меню. Розглянемо, як виконують операції над об'єктами, файлами, папками за допомогою контекстного меню. Алгоритм створення папки. Установіть вказівник миші на вільному місці робочого стола або робочої області вікна папки. Викличте контекстне меню. Виконайте команду «Створити папку». Введіть ім'я папки, натисніть клавішу Enter або клацніть мишею за межами текстового поля. Надайте папкам такі імена, щоб було зрозуміло, які файли вони містять. За потреби папку або файл можна перейменувати, вибравши у контекстному меню команду «Перейменувати» або клацнувши ім'я вже виділеного об'єкта лівою клавішею миші. Алгоритм копіювання чи переміщення файла або папки. Викличте контекстне меню об'єкта, виконайте команду «Копіювати», відкрийте папку, в яку треба скопіювати об'єкт. Установіть вказівник миші в робочій області вікна папки і викличте контекстне меню. Виконайте команду «Вставити».
Після переміщення файли з першої папки видаляються. Команди копіювати, вирізати і вставити виконуються через буфер обміну, ділянку пам'яті комп'ютера, у якій тимчасово зберігається скопійований об'єкт. Копіювати, переміщувати, видаляти можна відразу групу об'єктів. Щоб виділити групу окремих об'єктів, клацніть їх один за одним, утримуючи натиснутою клавішою Ctrl. Щоб виділити групу послідовних об'єктів, натисніть клавішу Shift і клацніть перший і останні об'єкти групи. Коротко про головне. Основною програмою, що забезпечує роботу комп'ютера, є операційна система. Вона керує роботою всіх пристроїв, запускає програми на виконання, здійснює діалог користувача з комп'ютером, а також підтримує роботу з файлами та папками. Файл – це сукупність даних, що має унікальне ім'я та зберігається в зовнішній пам'яті комп'ютера. Для об'єднання за певною ознакою групи файлів, що містяться на одному носії, створюють папку «Каталог». Кожен файл або папка мають своє ім'я.